Привіт, малята, хлопчики й дівчата. Я сніговик казковий і снігу вся моя сім'я. Подивіться, як я святково одягнувся, тому що сьогодні у нас у сніговиків свято, справжнє, як у вас, день народження. 18 січня у багатьох країнах святкують Міжнародний день сніговика. Вважається, що ця цифра дуже нагадує фігуру сніговика, а ідея цього свята спала на думку одному колекціонеру із Німеччини Корнеліус Грейц. Він довгі роки збирав різні зображення сніговиків і потрапив до книгу рекордів, назбиравши їх так багато, що не було вже де зберігати. Нас, сніговиків, ліпили з давніх часів і шанували як духів зими, ставилися з повагою і зверталися з проханням про допомогу. Легенда розповідає, що сніговик – це янгол, адже сніг – це дар з небес. Тому коли люди ліпили зі снігу сніговика, йому шепотіли свої бажання. Які різні ми буваємо, великі, маленькі, добрі і смішні. А чи знаєте ви, що ніс морквина задобрює духів урожаю? Відро на голові – це символ достатку в сім'ї. А це самий великий сніговик в світі, якого було виліплено в Америці. Його висота 37 метрів. Уявляєте, це вище, ніж наші дев'ятиповерхові будинки. Але зараз зима не надто балує нас снігом. І що ж робити, варто створити своїми руками поробки смішних героїв. Ось погляньте, сніговики з паперу. Також є з пластиліну та ватних дисків. Подивіться, яку колекцію я у себе зібрав. Дуже гарні сніговики.
Ну що, діти, сподобались вам мої сніговики? А мені дуже цікаво, який сніговик живе у вас вдома. Надішліть мені, будь ласка, фото. А нам вже час прощатись. Сподіваюсь, вам було дуже цікаво дізнатися про нас, сніговиків. До побачення, малята! Гарного дня!